У першому читанні парламент підтримав важливий законопроект саме для спортивної спільноти, який передбачає осучаснення моделі роботи саме спортивних клубів. На сьогоднішній день спортивні клуби вже функціонують у громадах, але їх потрібно змінювати. Насправді спортивні клуби, вони об'єднують як і види спорту, так об'єднують і молодь, і дітей у любові до спорту, до занять фізичною культурою. І це на сьогоднішній день дуже важливо. Тому законопроектом пропонується саме, щоб органи місцевого самоврядування могли фінансово підтримувати діяльність саме спортивних клубів. Також пропонується, щоб діти з інвалідністю, діти, які потребують фізичної реабілітації, отримували безкоштовні абонементи для занять у спортивних клубів. Також на розгляд органів місцевого самоврядування родини, які потребують підтримки, будуть отримувати пільгові умови задля того, щоб все більше дітей все ж таки займалися спортивними певними видами спорту, які їм до вподоби. Але і в той самий час спортивні клуби зможуть брати оплату за заняттям спорту. Сьогодні дуже важливо робити все можливе для того, щоб чим більше залучати дітей та молодь до занять спортом і в першу чергу робити так, щоб дітям було цікаво і корисно проводити свій час у спортивних клубах.